Так, ну сідай, будемо слухати.
Можна мені
Ми зараз спостерігаємо за ще одним свавіллям е, судової системи.
Що ж по повному прийшли, там на засідання на дев'яте, десяте, а прийшли сьогодні дев'ятого.
Як бачимо, до чого це все може призводити.
По Павлову.
По Павлову захисника немає.
Ви можете і самі бачити, як
А
Я
Де ваш
клопотань немає.
дзвонила.
захисник?
Я СІЗО, я не знаю, захисник мав бути. Він, він появився, клопотання лише.
М.
Прокурор вже контролюється.
які дії виконуються
Ні, позовемо захисника звичайно. Був засідання.
щодо правопорядних людей, які шукають справедливості, які не
Вже був в минулому засіданні, ми з ним узгодили.
Виключіть, будь ласка, лампочку в телефоні.
Так, він був на минулому засіданні, узгоджували, я знаю, пам'ятаю. А, і, а я клопотання можу де ви передати?
Зараз будь ласка, в засіданні. Відеоконференція. Нема.
Зараз з'єднуюсь. Щось підключу собі.
Да.
А є, є, є.
Підслушуємо тут.
Відео.
Угу.
Добрий день.
Добрий день. Читається. Заходь.
Ну, він нас чує і бачить.
Ага.
Ми його чуємо, але не бачимо. Але камеру підключив.
Прокурор, ви нас чуєте?
Так, ваша честь.
Бачите нас?
Так, бачу.
Ми вас чуємо, але не бачимо. У вас з камерою все нормально. Подивіться. Все, бачу, да, вже бачу.
Бачите, ваша честь?
Колегія суддів Судової палати з розгляду кримінальних справ Київського апеляційного суду у складі суддів Кепка, Васильєвої, Кияшко з участю секретаря Ткаченка розглядає апеляційні скарги прокурора Білоцерківської окружної прокуратури Київської області Казаченка, захисника Бляхи на вирок Білоцерківського міськрайонного суду Київської області від десятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого щодо Павлова Павла Павловича. Прошу секретаря повідомити про явку учасників.
Шановні колеги, в судове засідання з'явився обвинувачений Павлов, який доставив конвойною службою в режимі відеоконференції з прокурором Козаченко повідомляє відповідно до статті триста сорок другої К України здійснюється повне фіксування судового процесу за допомогою голосу. І зараз слово секретар Ткаченко.
В судове засідання не з'явився захисник Бляха. В минулому засіданні був присутній, повідомлявся про роз-, під розписку про день та час апеляційного розгляду.
Причини неявки суду невідомі. Обвинувачений, вам відомі причини неявки вашого захисника?
Мені відомий, я в СИЗО я сиджу.
Невідомі. Пробуємо зателефонувати захиснику.
Так, так.
Є в тебе на зв'язку?
Алло.
Доброго дня. Турбує секретаріат Київського апеляційного суду відносно Павлова Павла <clears throat> Павловича.
Так, так, так. Так, зрозумів.
Ви, наразі триває судове засідання, ви на гучномовці. Повідомте, будь ласка, причини вашої неявки з судового засідання.
Шановний суд, е- я вчора писав клопотання на електронну пошту. Не знаю, чи можливо електронний збій, чи як, але на даний час я біля лікарні, зараз оформлюю лікарняний у зв'язку зі своїм поганим самопочуттям та підвищеною температурою. Тому просив би перенести судове засідання.
Зрозуміло. Обвинувачений, чули, що сказав ваш захисник?
Так, ваша честь.
Що він перебуває десь біля лікарні і просить відкласти судове засідання.
Маю. Так, я підтримую захисника.
Підтримуєте захисника. Прокурор, ваша думка?
Прошу відкласти, ваша честь.
Узгоджується день та час наступного апеляційного засідання.
Ваша честь. Е, у мене у справі є два захисники.
Шановний суд, я вибачаюся, але мені зараз досить незручно, оскільки я знаходжу в медичну установу.
Ну, тоді ми приймемо рішення про відкладення і визначимося з датою без вас, не без врахування ваших можливостей.
Будете розмовляти.
Або перебувайте на зв'язку, або ми...
Так, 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 без, без, без мене, я попередньо потім дізнаюсь дату.
Угу. Добре. Слухаю вас.
У мене у справі є два захисники. Е, Ляха і адвокат Василенко. Адвокат Василенко зможе вступити у справу з першого грудня. Я на прошлому судовому засіданні чув, що у вас до першого грудня, якщо можна, з першого грудня на будь-який день назначайте, там буде два захисники, і тому ми вже не, не, не буде такого, як є тепер.
З урахуванням нашого навантаження ми можемо і на перше січня. Ми планували раніше першого грудня. Але якщо вас влаштовує...
Ні, просто там буде два захисники, ваша честь, і більше не буде отаких от ступоров. І крім того, що Неселенко, вона добре знає справу, і було б чудово, щоб вона була.
Нема заперечень. Клопотання в тебе є не раніше.
А чому вона тільки з першого грудня?
А у неї там е, по, по К Д К якісь, я не знаю, це вона, я, я не юрист, я не буду зараз видумувати всякі слова.
Суду будемо далі спостерігати та підтримувати.
Активних діячів, активних політичних діячів.
друге грудня, чотирнадцята нуль нуль. Влаштовує вас?
Так, так. Ваша честь, ще одне таке клопотання в мене до вас.
Будь ласка.
Значить, в Закарпатському, е, Закарпатський суд, е, Ужгородський, Ужгородський суд, міськрайонний, е, давав в Київський апеляційний суд запити, чи можна мене етапуювати в Закарпаття. Так як відповіді не було,
Не, не надходили запити до нас.
дайте я договорю, а щоб мисль не втекла. Так як відповіді не було, Закарпатський апеляційний суд виніс ухвалу другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ухвала номер триста вісім тридцять два п'ятдесят три дев'ятнадцять, вірніше у справі, про моє етапуювання в Закарпаття в зал суду. А е, тут в мене немає ні ухвали, але я е, закріплений за апеляційним судом. У мене в зв'язку з цим клопотання, щоб я на слідуюче судове засідання був у відеоконференції, щоб я мав можливість брати, брати е, фізично е, у Закарпатському апеляційному у Закарпатському суді.
Ви не етапуєте з нашого дозволу.
О, так ми не отримали ухвалу про етапування. Ми не проти вашого етапування, але ухвали у нас і запит на ваше етапування не надходив.
Е, я не знаю, ваша честь, я не знаю, я просто, от є номер, номер ухвали, ви можете подивитися,
І що?
що вона є, я не знаю.
Етапування здійснюється за зверненням. Ви хочете, щоб ми ініціювали етапування в Закарпатський суд?
А я, ні, я, я до вас, я до вас маю клопотання е, зовсім другого характеру, щоби мої наступні судові засідання проводилися в режимі відеоконференції.
Якщо вас етапують, то це взагалі не проблема. Тоді так і будемо проводити.
Так, ваша честь, тому що в мене тут немає тримання під вартою, в мене немає нічого.
Розумію.
І в даному випадку йде порушення моїх прав, тому що мене тримають не, не по режиму. Я, я маю бути у, у сороковій, а там відкритий, а мене тут тримають в закритому режимі.
Розумію. Добре. Врахуємо.
Дякую.
Судове засідання оголошується закритим.